Орієнтовно о 10 ранку в Глухові пролунали потужні вибухи. За даними оперативного командування «Північ», росіяни скинули на місто три керовані авіаційні бомби. Одна з них розірвалася в приватному секторі неподалік будинку Сергія Солощенка. Він каже, саме прийшов додому з роботи і сподівався перепочити.
Как гухнуло, у соседов дровятник. Вот. Ну, я ж подскочила. Сын он сюда выходил. Батя, ты целый, живой, живой. А тут уже, правда, ну, быстро и скорая помощь, и милиция, и пожарники. Вот. Перевязали там, ну, воно, то осколки побили трохи. Вот. Мене в больницю, а він вдома остався, син. У сина одно, мене три. От сюди попало, сюди і на цю ногу.
У лікарні Сергію надали першу медичну допомогу. Після він одразу повернувся додому розбирати пошкоджену оселю.
Там разбито, вон окна побитые, то разбито, там разбито, стенка отошла туда, подперли, чтобы не упала, надо ее переделывать. Вон. Крыша тоже, це що радує, що не радує, вернее, успокаивает, що железом да поверх шиферу, так хоть не лазить, дырки не латать.
Внаслідок удару постраждав і будинок 90-річної Олександри Хлонь. Жінка каже, саме пила чай на кухні, коли довкола все вибухнуло.
И слышу, прошумело, и быстренько бахнуло так, посыпались стекла, но я не против стекла сидела, а возле стеночки так вот, чуточку, и по мне не попало. Вот, полетели стекла, полетела рама на кухне. Я глянула, сюда вышла, меня самую подкидать начало. Я глянула, и тут окон нету, и там дверей нету. И куда ни пойду, и там сорвано, вот тут двери сорваны. Ну что мне делать? А я одна, я одна живу.
Глухівчанин Володимир Коренський під час атаки РФ був у центрі міста. Після вибуху йому відразу зателефонували рідні, і він помчався додому.
Дети были дома. Внук, невестка, дочка, это самое, сын, дружина. Окно он целое одно, они там были, там закрыто окно было со спальни, что не это самое, глухие, глухие стенки. А эти вакуумом выдавило вот сюда, полностью все вылетело. Ну все, короче, двери можно посмотреть, вообще не открываются никуда, все покорозило.
Будинок Олександра Чайки – один із 20, що пошкоджено внаслідок авіаатаки. На момент удару чоловік був на роботі. Коли побачив сповіщення про загрозу бомбардування кабами, спустився в укриття.
Вже привикли, що 4-6 хвилин у нас летить, долітає КАБ. Тобто ми спускаємося, 3 хвилини ще дороблюємо роботу, 3 хвилини знаходимося в сховищі.
Приліт досить гучно, і таке було враження, я працюю в поліклініці, ніби чи третя школа, чи перша, ну ось воно ось поруч. Ну, потім подзвонили, сказали, що у мене у дворі. Дом, говорю, цілий, цілий, гаражу хана.
Окрім будинків мирних жителів, за даними оперативного командування «Північ», в Глухові пошкоджено також елеватор та транспортні засоби.
Горять торфовища біля Конотопу. Таке повідомлення вранці прочитали чи не всі мешканці Шосткинського району. Здавалося б, це пояснює появу їдкого диму, що виник у населених пунктах. Однак не лише горіння торфу могло стати причиною. Ліси прикордоння палають внаслідок обстрілів із боку РФ.
Дуже суха рослинність, суш. І всі пожежі зараз виникають внаслідок агресії з боку Російської Федерації. У нас зафіксовано 9 пожеж на площі 11,79 гектар. Ідуть обстріли. І це ж не тільки наш ліс, є ще агроліс, є ще посадки, лісосмуги. І всі вони з такою сухою погодою, всі вони загораються. Я думаю, що пожеж зараз багато, це не тільки цей дим від Конотопа.
Найбільше страждають масиви прикордонних громад.
Горять посадки недалеко від Шалигіна. Кожного дня обстрілюють Есманську громаду. Падають шахеди на Шосткинщині, там неподалеку від Шостки. Горить ліс в Ізбуді, який безпосередньо також примикає до кордону з РФ, і він обстрілюється кожного дня. Ми зараз знаходимося в урочищі Барок. У нас тут недавно була пожежа через дрон. Недавно була пожежа біля цеху, дрон запутався в проводах і горіла трав'яна рослинність.
Новий спосіб підпалювати українські ліси росіяни випробували в Свеській громаді. На її територію дронами скидають банки з горючою речовиною.
Пожежі фіксуються, або повідомляє населення про пожежі, або у нас є камери відеоспостереження за лісовими масивами, які встановлені в Землянківському, Слободському, в Шостці, в Собицькому і в Миронівському лісництвах. Майже кожного дня лісова охорона присилає мені фотографії цих дронів. Тобто дрони несуть таку суміш, через яку виникає загорання. Так.
За словами лісівника, погасити всі пожежі на Шосткинщині неможливо через небезпеку. Є ризик повторних обстрілів, а територія, де горить ліс, часто замінована.
У нас лісові масиви Червонянського та Шалигінського лісництва безпосередньо примикають до кордону з РФ. Це дуже небезпечна зона. Там кожного дня обстріли, гради, дрони, шахеди. Вони падають в лісі і відбувається загорання. Підрозділи ДСНС І ми туди не виїжджаємо, якщо чесно, тому що є, ну, перш за все, це життя людини. Ну, це дуже небезпечно. Але лісова охорона, яка там працює, вона дежурить, вона відбиває вогонь від села. От недавно була пожежа поблизу Шалигіна. То хлопці, ризикуючи своїм життям, відбивали вогонь від домівок. Трактор з плугом нарізав спеціальні мінералізовані смуги, щоб вогонь не розповсюджувався.
До лиха, що коїть РФ з екосистемою, іноді докладають зусиль і самі місцеві мешканці. За даними ДСНС, лише на Глухівщині протягом вересня 25 разів горіла суха трава, а в Миронівському лісництві на гарячому затримали чоловіка, який навмисне підпалював ліс біля об'єктів критичної інфраструктури. Поки спеціальні служби намагаються боротися з вогнем, медики констатують, при пожежах в повітря виділяється значна кількість пилу, чадний газ, сполуки азоту та сірки.
Люди відчувають першіння в носі та в горлі, кашель виникає. Особливо страждають люди, які мають хронічні захворювання. Це захворювання серцево-судинної системи, захворювання на бронхіальну астму, на хронічне обструктивне захворювання легень. І ті люди, які мають алергічні стани, вони в найбільшій зоні ризику.
На питання, як захиститися від диму, лікарка дає такі поради.
Менше перебувати на відкритому повітрі. Знову ж таки, особливо вночі та зранку. В цей час не робити прогулянки і пробіжки. При перебуванні у приміщенні закривати вікна. Якщо є вимога така на провітрювання, то можна вологою тканиною закрити фіртку і робити провітрювання. Людям необхідно вживати якомога більше рідини, збільшити її споживання. При цьому це мінеральні води, лужні води, соки, овочеві або фруктові. Що стосується дітей, також їх треба менше випускати на відкрите повітря в часи великої задимленості і збільшити споживання рідини, споживання овочів та фруктів. Ті люди, які страждають на хронічні захворювання, або якщо у вас виникли незвичний кашель або задишка, обов'язково звертайтесь до свого лікаря за медичною допомогою.
Ситуація на прикордонні Шосткинського району не покращується. Вимушені переселенці продовжують шукати безпечніших місць для облаштування свого життя. Люди покидають на прикордонні все своє нажите. Багато хто переїхав у Шостку і навколишні села. Ми поспілкувалися з переселенцями, які, втікаючи від війни, поселилися в селі Ковтунове, неподалік від Шостки. Затишне компактне село стало домівкою для кількох десятків людей. Тут прекрасні умови для проживання, доглянуті дворики, привітні люди. Одним із перших до села приїхало подружжя Камози.
Проживали мы в Середино-Буде, но беда заставила нас сюда уехать. Мы с мужем приехали сюда. Дети у нас уже все взрослые, каждый живут своей жизнью, кто где, кто в Шостке, кто на запад, в Ровно. Мы приехали в начале ноября сюда прошлого года, 23-го. Дочка узнала через знакомых, что здесь можно вот так поселиться, что квартира есть такая забронированная под переселенцев. По-доброму жители относятся вот и здесь, вот, и в нашем доме, и вокруг. Ни одного плохого слова не слышали. А огород, да, нам уже привыкли с огорода, мы же с своего дома уехали, поэтому, ну как без огорода? Вот, работали с соседкой вместе, поделили и все вырастили свое. Даже арбузов попробовали. Село приятное, видите, и асфальт, и все вообще. Вот, как нам с больными ногами, нам не проблема даже на маршрутку выйти, если не наша, то Клишковская или Чаплеевская, мы полтора.
У Ковтуновому біля кожного під'їзду квітник, все затишно та красиво. Але як би гарно тут не було, немає нічого кращого, аніж рідний дім, де у цієї родини залишилося все життя. Але і жінка, і чоловік говорять, головне, що тут тихо.
Дом пока цел. Ну, у нас тоже, правда, газа мы не проводили, но и вода в доме, и туалет, и душ, и баня даже своя еще во дворе. Так что жалко, конечно, знаете, особенно в таком возрасте, так не хочется уезжать, но пришлось. Слишком тяжело там и страшно.
Привыкать уже трудно.
Вот я говорила с соседкой буквально 3 дня назад, говорит, улица Новгород-Северская от милиции и до моста. Левая сторона почти нету домов, а там домов где-то 35 на этом расстоянии. Вот. Основное все там осталось. Потому что зачем набирать много? Ну, посуда, постельная, одежда. Такое позабирали, обувь. Ну и с мебели кое-что, шкаф, кровать, диван. Там на кухню взяли такой буфетик, чтобы все поставить. А так здесь и холодильник хозяйкин, двухкамерный, современный, нормально все.
И вода же в доме, так что можно жить. Вы знаете,
Подружжя солідного віку дуже вдячне усім за допомогу та гарне ставлення до них.
Люди относятся к нам хорошо вообще. Староста наша — это вообще отличный человек, заботливый, про все заботится, про все, абсолютно. Если что-то надо, она никогда не отказывает. Всегда нам идет ну, на помощь нам.
Ніні Петрик довелося двічі переїздити. Спочатку жінка з Луганщини приїхала на прикордоння, а потім довелося шукати більш безпечне місце, але вже ближче до рідної домівки, до Зноб-Новгородського.
Я со Знобы Новгородской. Там жила в родительском дому. Родители поумирали. Вообще сразу после школы уехала в Луганск. Там прожила всю жизнь и только на пенсии вернулась, когда родители поумирали. Жалко было хороший дом продавать. Когда вот это началась война, начался обстрел, а здоровье, думаю, лучше куда-нибудь подальше от этих выстрелов. Я начала там заикаться, начала тягать ногу. Ну, типа, наверное, микроинсульт. Ну, в больницу идти, это же большие деньги. Откуда? А пенсия 2 725. У меня младшая сестра, у нее машина. Вот. И она то же самое нездорова. Они проезжали всюду. И Клишки у нас рядом, это уж деревня. Но там ни воды, далеко вода, далеко магазин. И нашла, говорит, вот здесь. Говорит, поехали, посмотришь. Я говорю, да что смотреть-то? Поехали, так уже поехали. Штаны, носки в руки и ходу. Косметический ремонт сделали. Я плачу только за себя, за газ, за воду. И соседи у меня классные. Помогают. То в аптеку съездить. У нас же тут нема. То в аптеку, то в магазин за хлебом, то еще куда-нибудь. Вот так и живу. Я тут перестала заикаться хоть, восстановилась. Он
Ольга Камелягіна разом зі своєю донечкою Веронікою приїхала із Середини Буди і зовсім не пожалкувала, адже тут дитина ходить до школи і повноцінно навчається в режимі офлайн.
Мы сначала выехали там к родителям за несколько километров от этого города нашего, потом уже там начало тоже небезопасно быть. И плюс еще у нас был как бы у нас повод, нам надо в школу. 6 лет как раз весной. И мы решили, что нужно куда-либо ехать, чтобы школа была не онлайн, потому что, ну, я понимаю, как это по знакомым онлайн с первого класса, ну, это не <laughs> Как бы <laughs> не очень. Ну, а тут у нас были уже знакомые, и ну, мы начали узнавать, куда и как можно. И рассказали, что тут есть хорошая школа. Самое важное, самое главное, тут тихо. <laughs> Спокойно по сравнению с нашими <laughs> краями там. Сейчас даже вот у нас было 3 выходных, то она говорит: ой, скорее бы школа, я уже, <laughs> ну, как бы с детьми, она хорошо, социализация же. Даже если мы учимся в сховище, да, ну, не в самой школе, но все равно дети и класс она свой знает. И мы довольны, благодарны.
Вот дома вообще очень плохо бухают, а здесь спокойно и хорошо.
Станом на зараз у населених пунктах Ковтунівського старостинського округу фактично проживає 33 внутрішньо переміщені особи.
11 осіб до нас приїхало із Середино-Буди, із Зноб-Новгородського 7 чоловік, із Свеси 8 чоловік, із Глухова 2 людини, із Княжич 3 людини і 2 людини із Луганської області. Першочергово, коли почали приїздити, це в минулому році, восени, то у нас було зарезервовано 3 квартири для внутрішньопереміщених осіб. Ну, це була вказівка міського голови, міської влади. В минулому році восени і були заселені людьми, які приїхали. Із перші, це з Середини-Буди люди. Потім, як кажуть, слухом повниться земля, ну і в них же ж є знайомі, одне одному передавали, люди звертались. Люди звертались, у нас стояли такі квартири, які власники повмирали, діти або отримали спадщину, або не отримали, але собі у власність не переоформили. Тобто домовлялись, вони поселяли людей. 3 сім'ї у нас купили, 3 сім'ї з Новгородського купили житло, купили квартири в нашому старостинському окрузі в селі Ковтунове.
Всі внутрішньо переміщені особи отримують допомогу і від благодійних організацій, і від місцевих жителів, розповідає Ніна Іванівна Стрюк, староста Ковтунівського старостинського округу.
Раніше було більше допомоги для внутрішньопереміщених осіб. Зараз я не знаю, з чим пов'язано, але вони забезпечуються менше. Що стосується продуктів, то останнім цим людям, які приїхали з Свеси, через Червоний Хрест надавалась допомога у вигляді продуктових наборів, допомога у вигляді гігієнічних засобів на кожного члена сім'ї. Далі видали їм Такі набори, спальні набори, куди входить розкладушка, постіль, матрац, подушка. Ну, тобто все запаковано, все новеньке. Чому саме цій сім'ї, що приїхала із Свеси? Бо їх приїхало у двокімнатну квартиру аж 8 людей.
У затишному селі є всі умови для комфортного проживання. І централізоване водопостачання, і водовідведення у будинках. Всі квартири газифіковано. Працює школа, НВК. Але як би не хотілося допомогти якомога більшій кількості людей, на жаль, кількість вільного житла обмежена, говорить Ніна Іванівна.
Ще резерв такий на випадок, що прийдеться домовлятися з господарями, упрашувати, умолять, щоб пустили людей. Ну, це дві-три сім'ї, не більше.
Сім'ї продовжують облаштовуватися на новому місці, однак вірять у якомога скорішу перемогу і повернення до рідного дому.